Страшні події останніх років торкнулися не тільки старшого та підростаючого покоління. На жаль, сьогодення психологічно впливає і на нашу малечу. Наші діти відчувають страх, тривожність, сум за батьками та близькими, які втратили на передовій, сум за своєю домівкою, іграшками. І нам, як батькам, треба бути психологом для своїх дітей кожного дня, щоб допомогти справитися з наслідками жахливих подій. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Діти, які переживають стрес, можуть демонструвати широкий спектр поведінкових і емоційних реакцій. Їхні реакції можуть варіюватися в залежності від віку, особистості, рівня підтримки, які вони отримують, і серйозності пережитого досвіду. Ось деякі типові ознаки стресу у дітей, які перебувають у воєнному середовищі і на яких батькам слід звернути увагу. Страх і тривога, постійне відчуття небезпеки, тривожності і страху, смуток і депресія, почуття пригніченості, безнадійності, часто плачуть діти. Гнів і роздратування, легко впадають у гнів, стають недратівливими або агресивними. Різкі коливання настрою без відомої причини, регресія, повернення до більш ранніх стадій розвитку, наприклад, смоктання пальця або енурез, нічне нетримання сечі, уникнення, уникають певних місць або ситуацій, які нагадують про травматичні події, зміни в поведінці, уникнення контактів, замкнутість, порушення сну, проблеми із засинанням, часте пробудження, нічні кошмари, залежність, посилена потреба в увазі та підтримці з боку дорослих, соматичні скарги, головний біль, біль у животі, загальне відчуття нездужання без відомої медичної причини, зниження апетиту або переїдання, зміни в апетиті, що можуть призвести до втрати або набору ваги, відчуження від інших дітей, втрата інтересу до спілкування з дітьми, залежність від дорослих, постійна потреба бути поруч із батьками чи опікунами, концентрація та пам'ять, труднощі з концентрацією, погіршення пам'яті, навчання. Дитину не цікавлять іграшки, книжки, руханки. Дитячі емоції часто проявляють себе через гру або творчість. Саме творчість може допомогти впоратися зі стресом та тривогами вашій дитині. Батьки можуть допомогти дітям у цьому. Для цього потрібно насамперед зробіть так, аби матеріали для творчості – папір, фарби, олівці, ножиці, тканина, нитки, пластилін – Були завжди в вашому домі. Якщо дитина сама виявляє бажання малювати, ліпити, клеїти, то дуже важливим є те, як ви оціните малюнок чи інший творчий виріб. Обов'язково проговорюйте його з дитиною. Коли син чи донька проговорює свій твір, розповідає про героя на малюнку, кого вона намалювала, пояснює, чому вони саме таких кольорів, має стільки вух, лап та хвостів, що відчуває і що хоче, вона вчиться розпізнавати, усвідомлювати власні почуття. Не критикуйте та не намагайтеся виправити те, що вам здається неправильним. Наприклад, те, що трава червона, а у котика 6 вушок. Не лякайтеся, якщо на малюнку темні кольори або зображені неприємні сцени. Для дитини, яка зазнала травматичного досвіду, нормальним є зображувати або програвати його. Я можу порекомендувати деякі творчі вправи, які допоможуть вашій дитині зняти стрес. Дитина кладе долоню на аркуш паперу та обводить її. Ця вправа добре підходить для дітей молодшого шкільного віку та дошкілят. Коли дитина обмальовує свої долоні, то ніби визначає свої кордони. Потім дитина може розмалювати долоньку, яка вона захоче. Під час війни наш простір та наші кордони порушуються, і діти відчувають все. Вправа допомагає дитині заявити про себе. Щоб позбутися своїх страхів, можна запропонувати дитині намалювати банку, а в ній намалювати предмети або дії, які я боюся, і зверху намалювати кришечку, тобто закрити банку. Ви можете допомагати своїй дитині в цьому. Нехай дитина намалює коло, а в ньому те, що її завжди підтримує, навіть у складніший час. Це, що допомагає, додає сили, дарує радість. Це можуть бути люди, домашні тварини, улюблені іграшки, книжки, солодощі, улюблений мультяшний герой. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шляхи самореалізації та саморозвиток, про психологічну підтримку, а також актуальні новини з сфери освіти України та й за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свою історію для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги! Все буде добре!